Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
І просто зараз долучаємо до ефіру Валентина Гладких, політолога. Валентина, добрий вечір вам в цій порі.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Так, навзаєм дякую, що долучилися. Ми вже протягом останніх інформаційних годин з гостями обговорюємо, підсумовуємо Рамштайн. Чергове засідання, двадцять четверте вже відбулося. Говоримо про чергові пакети від наших партнерів. Це США, Велика Британія, Нідерланди та інші країни, зокрема Іспанія. Але актуалізоване питання досі щодо далекобійного озброєння, дозволу бити цим озброєнням по території Російської Федерації, а відтак і виробництва власного озброєння, власних ракет та посилення наших українських дронів. В цій частині от дві тези одразу нагадаю, наприклад, від Ллойда Остіна, очільника Пентагону, що, наприклад, ракетами там питання завершення війни не вирішити, да, з одного боку. З іншого боку, ми часом чуємо тезу, що війна має переноситися повсякчас на територію Російської Федерації, а саме це роблять ті самі ракети. То як вчинятимуть найближчим часом наші партнери в частині цього питання?
Я думаю, що будуть рухатися в двох напрямках. Напрямок номер один. Вони з необхідністю рано чи пізно дійдуть до того, щоб надати дозвіл використовувати ту зброю, яку вони нам надають, на власний розсуд. І я думаю, що цей візит пана Зеленського до, Ваш... до Сполучених Штатів Америки, його зустріч з вищим військово-політичним керівництвом Штатів, ну, також стане кроком на цьому шляху і в цьому напрямку. Ну, я далекий від думки, що ми зможемо використовувати, ну, цю зброю зовсім без, не озираючись на окремі там позиції, нюанси, хоча б тому, що ми гарантовано не зможемо її використовувати проти тих об'єктів, ну, які там охороняються міжнародним гуманітарним правом, наприклад. Ну, а в усьому іншому, я думаю, що цей дозвіл ми таки отримаємо з необхідністю. І другий момент, також ви на ньому наголосили, я схильний думати, що наші партнери будуть підсилювати нашу спроможність виробляти власну зброю, яку вже ми можемо використовувати, ну, менше озираючись, знову ж таки, в межах міжнародного гуманітарного права, але вже менше враховуючи там якісь побоювання наших партнерів. Ну і давайте не будемо лукавити, що в принципі за ці два з половиною роки повномасштабного вторгнення росіян на нашу територію ми зробили величезний поступ в цьому напрямку. І треба зазначити, що по суті всі успішні такі гучні операції, які відбувалися на території Росії, ну, вони були здійснені за допомогою наших власних розробок. Ну і це стосується не тільки ударів по російських ен пе зе, це стосується не тільки ударів по російських аеродромах, До речі, сьогодні Служба безпеки України завдала чергового ефективного і результативного удару ну, по складу боєприпасів, знову ж таки, на території Росії, це ну, Воронежська область. Е, тобто, ну, а до того ми знаємо, що завдяки морським дронам звільнила акваторію Чорного моря від російського домінування російського флоту, давайте так м'яко скажемо. Ну, те саме стосується і мосту Керченського, це також було реалізовано тією ж самою Службою безпеки з використанням власних розробок. Тому я думаю, що якщо нам трохи допомогти як фінансово, так і ресурсно, я думаю, що ми здатні розробляти зразки зброї, які будуть мати не менш руйнівні наслідки для е, країни-агресора. І в цьому контексті давайте згадаємо нещодавно прес-конференцію президента України Володимира Зеленського, де він анонсував, зокрема, і деякі вітчизняні розробки, там, зокрема, і цей там реактивний, наприклад, да, дрон. Тобто невідомо, чи це керована ракета, чи це реактивний дрон, там ще треба зібратися.
Так.
Але головне, що він буде давати результати.
Тут варто, щоб зафіналити в частині вашої промови, варто згадати, що в межах платформи «Рамштайн» є вже країни, які зголосилися виділяти кошти саме на підтримку масштабування цього самого ракети-дрона. На жаль, за браком часу мусимо вже попрощатися, але дякуємо, що долучились до ефіру. Валентин Гладких, політолог, був у цій порі нашим гостем.